Ну що, сьогодні 21 вересня, і ви знаєте, що вчора був той день, якого чекали всі, ті, хто хоче купити оцю прекрасну машину, це zeekr 7X. І ви знаєте, що ціна стала колосально дешевша, ніж та, що її прогнозували. Тобто ми знали ціну одну за базову комплектацію 239 900, в итоге вона стала 229 800 юанів. А максимальна комплектація саме оця машина, повний привід на пневмі, коштує 269 тисяч юанів, що робить її однією з найдешевших сучасних крутих електрокарів на повному приводі з пневмопідвіскою. І, друзі, ну звісно, сьогодні перший день її продаж. До речі, вчора ми до 11 ночі сиділи в цьому салоні, замовляли перезамовлення машини. А сьогодні у нас буде тест-драйв. Так що погнали! Крім машин, кожен день ми приймаємо замовлення на запчастини. У даному випадку ми знаходимося на складі компанії zeekr. Як ви бачите, до речі, нам зараз пакують новий диск для 001 21, абсолютно новенький диск, але також можна вибрати і беушний, якщо ви хочете. Плюс до всього, ну, бачите, ребята зараз займаються от новою партією підкрилків. Все це, до речі, на 001 zeekr. Там вже зібрана частинка запчастин, які поїдуть в Казахстан, от бачите, бампери, там от походові деякі запчастинки, то будемо завтра відправляти, частина кузова. Абсолютно все оригінально, все новеньке. А там от зверху на другому поверсі лежать, до речі, бампера. Там на 01, ікси, 007, це все беушні з розборки. До речі, там можна навіть попробувати знайти бампер вам в колір вашої машини, якщо потрібно. Як бачите, запчастини до будь-якого електрокара ми можемо доставити, будь то китайський, американський, європейський. До речі, до слова сказати, ми зараз збирали тільки що американський Mercedes EQS от запчастин з Китаю, бо з Європи їх довести дуже дорого. Тому, друзі, якщо вам треба запчастини до вашого електрокару, будь ласка, звертайтесь до нас, до автосалону Дивані. І для тих людей, хто у нас купив електрокар, запчастини будуть по більш вигідним цінам. Отак виглядає повна комплектація на світлому салоні. Це в нас в даному випадку шкірзам. Якщо ви хочете додати шкіру напа, вона опційна, вона коштує 8 тисяч юанів, тобто 1100, там, 1200 доларів. Виглядає це непогано, але, звісно, всі замовляють зараз темні салони. Темних є два, які ми знімали колись на 2 тижні назад на огляді, сірий з чорним, і є чисто чорний салон. Да, що казати? Тут по посадці, ну ви самі розумієте, що це SUV, це один із, мабуть, найкомфортніших SUV наразі. До речі, це єдиний колір у zeekr 7X, який має інший колір даху. Бо до білого, чорного, зеленого і бла-бла-бла кольорів заказати світлий дах неможливо. Тому, якщо ви хочете double color, тобто, то беріть саме синій колір, друзі. До речі, тут немає такої фігні, як у zeekr 001, у цих сіточок. Вони насправді дуже дешевлять машину, тут звичайні кармани. І, до речі, дивіться, в топовій комплектації оці два ящика є.
В комплектації на задньому приводі їх немає. Ну, не знаю, скільки воно вам треба, але все добре, що воно є. І тут, бачите, опційно немає екрану. Екран коштує 5000 юанів, такий разом з столиком буде. І також тут звичайний диван, тому і звичайний підлокітник. Тобто тут у нас комплектація повнопривід без доп. Опцій. Зараз ми от включаємо пневмопідвіску, бо ми, звісно, в топовій комплектації сидимо. Зараз подивимося, наскільки в неї максимально піднята висота, хоча ми і так знаємо, що це 23 см. То є три комплектації замість чотирьох, як спочатку казали. І всі три комплектації абсолютно однакові. Ви обираєте тільки задній привід чи повний привід. Базова — це батарея 75 кВт залізофосфат, середня — це задній привід 100 кВт батарея і повний привід 100 кВт по максимальна комплектація. Опції всі абсолютно однакові. Хочете екран позаду — доплатить. Хочете сидіння розкладаючеся — також доплатить. Хочете шкіру на пол — треба доплатити. Якщо хочете просто базову машину, як отут стоїть, то 269 тисяч юанів, будь ласка, і у вас повний привід з пневмопідвіскою. Ну і, звісно, електродвері також опційно, друзі. Коштують вони 16 тисяч юанів. Якщо не хочете, будуть у вас звичайні ручки без дотяжок дверей. Ну і от у нас максимально піднята машина. Дивіться, в мене рост 1,78 м. Як бачите, майже в мій зріст вона підіймається. Ну і кліренс тут, друзі, 23 см. Дивіться, якщо бачили вже відео з презентації даної машини, як вона їздила по пустелі по Сахарі, друзі, там було просто неймовірно. Знаєте, таке відчуття, що ця машина може проїхати просто абсолютно всюди. Ну і дивлячись на цей кліренс, в принципі, я їм, склоняюсь довіряти. Ну і давайте її тепер спустимо на максимально низьке положення. Так, пневмо, низ. Думаю, зараз вам на відео видно, наскільки морда швиденько спускається. Подимається вона насправді не дуже швидко. І, до речі, є у denza n7+, у неї пневмо працює швидше. Тобто там підіймається машина реально десь, майже вдвічі швидше, ніж у zeekr, при тому, що у 001 і 7X однаково. От, так що denza насправді дуже, дуже хороший гравець на ринку сучасних електричних суперкарів повнопривідних і значно дешевше, звісно. Ну і, до речі, у нас дуже багато взяли вже беушних саме Denza, бо ця машина є 23-го року, по дуже хорошим цінам, з мінімальними пробігами, друзі. Тому, якщо ви хочете стати власником повнопривідної машини на пневмопідвісі, яка їде 3,9 до сотки з залізофосфатною батареєю, то, будь ласка, звертайтесь, ми вам привеземо їх за найкращою ціною і в найкоротші терміни. Чесно вам сказати, друзі, це, мабуть, найочікуваніший тест-драйв для мене, бо це та машина, яку ми всерйоз розглядаємо для себе. Тому, друзі, я впевнений, що вона і мені, і вам сьогодні сподобається.
Так, ну що сказати, друзі, ви бачите по моєму задоволеному обличчю, що я кайфую від цієї машини. Посадка, мабуть, одна із найзручніших. Масаж у Zeekr ніколи не було з масажем проблем, тут не виняток, дійсно класно працює. Вентиляція сидінь, підігрів сидінь, підігрів керма є у всіх комплектаціях в базі. Ну, звісно, підігрів тільки задніх, ой, вентиляція і масаж задніх сидінь – це опція. Вот. Але якщо вам достатньо підігріву, вона буде у всіх комплектаціях. Для цього коліна, як бачите, місця в мене теж достатньо. Тобто і це для мене великий плюс. Сидіть, я дійсно тут кайфую. Ну і їде вона, як очікувала, знаєте, така дуже збита. Дуже збита на дорозі машина, вона важка, вона важить 2400, наскільки я пам'ятаю, кілограм. І видно, що вона хорошо тримає дорогу. І ну, ми не забуваємо, що тут, по факту, у нас на повному приводі 646 кобил, а задній привід, в принципі, якщо вам достатньо заднього приводу, друзі, 422 кобили, що, ну, самі розумієте, от Volkswagen 204, тут 442 на задньому приводі. Я думаю, що ми, до речі, сьогодні ще попробуємо покататися на задньопривідній машині для порівняння. Але нагадаю, що ми їдемо на топовій комплектації, повний привід з пневмою. Зараз ми їдемо на спорті, дивіться, зараз 50 км в час, тільки нажала на тапку. Оп, і вже 100. <laughs>
Я не сняла.
Та ладно, ти не знімала?
Ні, я снимала, но я не сняла спідометр.
А, та то таке, неважливо. Дивіться, друзі, коли включаєте поворотник, на проекції одразу виходить камера. Це, до речі, дуже зручно насправді, бо, чесно вам сказати, дзеркала бокові, вони насправді маленькі. І на камері вони здаються великими, хоча ні, вони насправді маловаті. От після Volkswagen особливо цього не вистачає. Але оця от проекція камера на проекції дійсно додає комфорту. Ну, звісно, екран тут від нового Zeekr 001 24 року, він прекрасний, читається хорошо, і основний екран, звісно, 16-дюймовий. І, до речі, він трошки більше, бо в 001 15,6 дюймів. До самої праці екрану немає жодних проблем, але майте на увазі, друзі, тут стоїть новий процесор NVIDIA, такий, як ставиться в zeekr 001 2025, який тільки з'явився от буквально там 3 тижні назад. Є у нього як плюси. Основне це те, що тут покращений автопілот, до речі, це додалася камера от на проекцію. Але є і мінуси. Мінус наразі це основний те, що його поки що ніхто не взламав. От на сьогодні, 21 вересня, немає можливості відкрити інженерне меню і, ну, як результат, поставити сюди англійську мову чи українську і доставити сюди додатки. Це на сьогодні є мінусом. Я більш ніж впевнений, що це буде вирішено, але, ну, майте на увазі, на сьогодні така ситуація є, і тому, ну, ті, хто отримують перші ці машини в Україні, я думаю, ви готуєтесь до того, що перший час вам доведеться от насолоджуватись прекрасною машиною, але з китайськими іерогліфами, тому трошки можете починати вчити китайську мову, вона дуже красива і мелодічна, правильно? Да? Милозвучна, о, милозвучна. Ну і да, звісно, це перший Zeekr, у кого панорама механічна. Тобто ніякого це затемнень, кому вони не подобаються, для вас це великий плюс буде, як і для мене. Тут, звичайна шторка.
І, звичайно, панорама без люка. Це великий плюс. Але, друзі, давайте поговоримо і про мінуси. А вони все-таки є. Будемо чесними, ця машина не ідеальна, як і вся будь-які інші. По-перше, ми їдемо зараз 50 км на годину, я думаю, ви чуєте, що ми чуємо передні колеса. Шумоізоляція тут на 4. У zeekr 001 шумоізоляція дійсно краща, друзі. Це треба визнати. Тут шумка, я очікував більшого, і це мене трошки розчарувало, чесно кажучи. Навіть у denza, ну, у denza, правда, там подвійне скло, тому там шумоізоляція значно краще. Тут скло одинарне. Друге, пневмоподвіска. Якось вона тут жорстка. 001 знову таки м'якше. Ця чувствується, що вона трошки пробиває. І особливо, коли ми заїжджали тільки що на, ну, тільки що даже, можливо, почули, на лежачі поліцейські, вона становиться трошки дубовою. От дивись зараз, чух. Бачиш? Я очікував, що вона буде реально як м'ячик. Ні, друзі, тут трошки відчувається, що це SUV, ну трошки в кавичках. Тут реально відчувається, що вона вища, і вона все-таки пробиває. 001 дійсно м'якше. Я сподіваюся, друзі, вам видно. Переднє лобове скло, воно не дуже хороше. Дуже сильно відзеркалює вообще оцю особливу проекцію. Я от їду, от, да, як ящик перед собою бачу.
Видно на відео.
Тобто скло тут не атермальне, знаєш, знаєте, таке відчуття, я не знаю, бо от в темряві, да, краса, от питань нема, але як тільки виїхати на сонце, а ми живемо в Гуанчжоу, тут завжди, от сьогодні 21 число, 36 градусів, і просто чорне пятно перед собою.
О, щас видно, щас видно.
Насправді,
Андрюх, видно всю торпеду. В лобовому склі зараз видно всю торпеду.
да. Слухай, це реально, реально не дуже зручно.
Напишіть, ви бачите?
Треба брати окуляри з поляризацією обов'язково. Ну, знаєте, от тут трошки зараз починаєш відчувати, чому ця машина коштує дешевше. Да. Візуально все класно, в салоні все прекрасно, але трошки чувствується по відчуттям, що вона, ну, зроблена попростіше. Але ми зараз ще проїдемось на задньопривідній версії з батареєю на 75 кВт на базовій комплектації з залізофосфатом. Та машина важча, бо сама батарея, оця от Golden Battery від Geely, вона хоч і менше об'єму, але вона через залізофосфат, вона реально тяжча. Я думаю, що та машина буде навіть більш збитою. І, до речі, от з пацаном зараз ми розмовляємо, продано за сьогодні, за ніч 30 машин ним, особисто ним. Каже, що повнопривідні взяли тільки ми, тільки українці. Китайці всі взяли базову комплектацію на залізофосфаті. Ну, по-перше, вона дешевша, по-друге, їм повний привід не треба. По-третє, залізофосфат, вони хочуть нову батарею. Тому зараз ми з вами відчуємо різницю, да, цих машин.
Різницю.
Але дивись, от давай, щас, що я нікого не обманюю. Лежачий поліцейський, дивись.
Чуєш?
Та дубова капець.
Де? Де? Тобто вона, ну, не сама м'яка.
Денза м'якше, денза м'якше, denza комфортній.
Denza м'якша. Вона реально не сама м'яка машина. Це треба от визнати, це абсолютно чесно.
Ну, електрички взагалі не м'які.
Ну да. Тут є, звісно, питання до, в принципі, електричок, але, блін, 001 приїжджає все-таки м'якше.
Тому він і дорожчий. <laughs>
Чомусь тут щось трошки, ну, не...
О, камери, камери.
Камери прекрасні, до камер немає питань, але треба ще визнати, що це електрокар і це гаджет, тому оновлення прошивки, можливо, ще навіть і пневму якось буде там прим'якчати, це вполне реально, да. Тому не забуваємо, що ми їдемо зараз от в смартфоні тільки на колесах. Зараз, до речі, вам продемонструємо автопаркування. Дивіться, знайшли ми тут місце.
车头这
Чекай, погнали. Ну і зараз ми поїдемо. Блін, як це стрьомно, вона дуже близько до машин під'їжджає. Чесно, я не фанат даного всього. Я люблю сам це робити, сам паркуватися. Благо, я хорошо <laughs> паркуюсь. Але да, для тих, хто от...
Для мене це ідеальна функція. <laughs>
<laughs> Для тих, хто боїться стовбів, да, зацепіть, то от просто цепляю, да?
Я їх не боюсь. У мене вже була з ними столкновення.
<laughs> Просто цепляю.
<laughs>
Да, то хороша функція, да. Ну, дивіться, да, все воно саме робить, от ноги у мене стоять на полу.
Та видно, видно.
Ми живемо у 25-му році, друзі. Це, звісно, краса.
Розумашка ідеально стала.
Дивіться.
Глянь, і швиденько так.
Хоп. Кстати, да, вона доволі швидко стала. Ой-ой-ой. Блін, це було стрьомно трошки. Все, приїхали. А от 001, да, це все-таки найстаріша класика. І, до речі, да, це 19 колеса, звісно, йому взагалі не лишать ніфіга. До речі, якщо ви купуєте Zeekr, наприклад, на базових колесах і хочете поставити собі, ну, чому ж не 20-ки з X, то без проблем. Колеса так, диски може вам доставити в Україну, як нові, так і БУ з розборок. Це абсолютно не є питання. А от, до речі, стоїть наша машина, на якій ми зараз будемо їхати на другий тест-драйв. Зеленка.
А як ви знаєте, всі електрокари Zeekr на своїх ключиках мають кнопочку виїзду авто з паркомісця. Це дуже зручно, особливо коли вас зажали. Зараз менеджер продемонструє, як це працює. Ось бачите, автівка запаркована і зараз вона буде виїжджати вперед. Також хочу нагадати, що замовляючи авто у нас, тут в Китаї ми можемо вам зробити додаткові ключі. У випадку з Україною це буде зробити дуже проблематично. А в Китаї у нас все на місці. Тому звертайтесь, ми завжди на зв'язку.
Ну і зараз, друзі, у нас буде тест-драйв задньопривідної версії. Я, вибачте, помилився. Це не 75-ка, це сотка також батарея, тільки задній привід. Але, друзі, зелений колір І не просто зелений колір, а подивіться, на якому салоні. Салон, який багато хто хотів побачити наживо, це чорний салон. Готових машин на чорному салоні наразі немає. Це от машина для тест-драйву. Це просто класика. І ви знаєте, ми цю машину бачили 3 дні назад до моменту презентації. Але вона була закрита. Якось зелений колір нам не дуже сподобався. Але сьогодні ми от побачили її тут наживо, в цьому кольорі з чорним салоном. Все-таки, ну, виглядає дорого-багато, насправді, дуже стильно. І оця машина коштує 249 тисяч юанів, прошу пробачення, саме ця комплектація, але, як бачите, доводок немає. Да, якщо двері не автоматичні, то без доводок. Ну, як вам? І, до речі, колеса. В zeekr 7X немає супортів Brembo. Стоять виключно Akebono. Ці диски з цими супортами Akebono коштують, скільки зараз? 16 чи 12, чи 16 тисяч юанів, не пам'ятаю. Але зараз при замовленні даного електрокара вони йдуть за 5 тисяч юанів, грубо кажучи, в треть вартості. Ну що, друзі, поїхали тепер на задньопривідній версії. Є у чорного салону один невеликий мінус. По-перше, те, що матеріал, він такий, знаєте, як... Я навіть не знаю, як його назвати, він не замш, а от як це назвати цей матеріал? Коротше, це як такий, знаєте, шершавий пластик. І у цьому є одна проблема, бачите, видно все. Кожна пилюка буде видно прямо ідеально. Да, тут от.
Нова машина.
Да, це нова машина, на неї пробіга 205 кілометрів. Да, це от абсолютно новенька машина. Але, ну, як бачите, да, от через це, ну, маєте на увазі, що тут от, ну, таке можливе. Да, від цього нікуди не дітись, ну, це просто треба прийняти як должне. Зараз світлофор, ми зупиняємось.
Подкачує трошки.
Трошки, трошки підкачую, да. Якщо дивились наше відео з Nissan Ariya, давно ми знімали, там при зупинці машини як на волнах качались. От напишіть власників Nissan Ariya, чи дійсно у вас у всіх так, бо всі наші замовники казали, що дійсно є таке відчуття. Тут також є таке трошки, трошки, не так, як там прям вообще волни. Тут трошки-трошки підкачує, але таке є. От, до речі, на повнопривідній машині ми цього не показали, це ми там вперше відчули, і там таке відчуття, що ще більше качало, тут як би норм, поки нормально. Ну і нагадаю, що ми їдемо зараз на задньопривідній версії, без пневмопідвіски, без доп. Опцій, зі 100 кВт батареєю. З приводу шумоізоляції. Я думаю, ви чуєте, да?
Та шумить конкретно.
Нормально, що ми, да. Тут правда є таке. Ну, одинарне скло. Одинарне скло, нічого з цим не зробить. І з приводу м'якості, ну, от ми, до речі, зараз тільки що, поки чекали тест-драйв, поки ребятки приїдуть на цій машині, розмовляли з одним з замовників, який купив у нас цю машину на повному приводі.
Він власник ID4. Він каже, що, мабуть, Андрій, відчуття такі ж по їзді, як ID4, да? Ви знаєте, він був дуже правий, десь дуже схоже. Десь дуже схоже. Звісно, ця машина м'якіша. Ця машина м'якіша, ніж ID4 Prime, але не набагато. От не набагато. Тобто тут один і той же клас. 4,8 метрів довжина, висота, ну тут, звісно, комфортніше. Тут Volkswagen віддихає, звісно, по всьому цьому, да, це видно. Але є таке відчуття, що це от однокласники. Це правда. Ще раз повторюсь, це не 001. 001 все-таки інша машина, тому вона й дорожча. Задньопривідна версія йде 5,8 секунд, повнопривідна за 3,8. Ну що, поїхали на задньопривідній. Ну, важко, важко. От. Ну, да. Що ми хотіли від задньопривідної версії? Хорошо, хорошо, але, ну, звісно, не взривна машина. Ця машина має бути все-таки повнопривідною, як на мене. Як на мене, так і є. Хоча, знову-таки, Гуанчжоу, от камери, от я бачите, скільки, от на одному стовбі, бачите, мільйон дві і дві камери, да.
Я щас покажу, секундочку, ось.
І так на кожному стовбі кожні 50 метрів. Тобто оце от всі ваші номера зразу штрафують, ну, фоткаються і вам прилітає лист щастя. Вот. Тому тут так не поїздити, саме через це всі китайці беруть комплектацію не цю, а на 75 кВт батареї задньопривідну. Бо їм повний привід, в принципі, як такий не потрібен. Хоча я зараз розумію, що я все-таки склоняюсь до повного приводу, звісно. З приводу того, що хто там каже, що китайці не їздять на китайських машинах, будь ласка, два сірих сонга, три <laughs> сірих сонга, куча донфенів,
Айон проїхав тільки що на таксі.
Айон там за нами їде, да. Тобто, ну, китайці їздять на, бачите, сині номера бензинові. Це машини європейські, бо китайці не роблять, в принципі, більше машини на чистому ТВЗ. Ну, незважаючи там на танки і все таке, хоча вони також їздять. Всі машини на зелених номерах — це саме китайські. Блін, ну все хорошо, ну шумка мене розстроїла, от правда. Я думаю, вам чутно, да? Да. Але у всьому іншому, ну дивіться, от Наталка ще сказала, що мені дуже личить чорний салон, правда, да?
Ага.
Да, <laughs> чорний салон в цій машині. Я не великий, <laughs> не високий, метр 78, хоча я великий. <laughs> Але місце, дивіться, з головою нормально, сидіть комфортно. До речі, проекція у мене вироблена, думаю, чогось не вистачає. От. У всьому іншому, ну, дивіться, який момент. Zeekr в цьому році зробив дуже правильно. Три комплектації, які відрізняються по 20 тисяч юанів. Базова і ця друга комплектація, тільки виключно батарея, топова комплектація повний привід і пневмо. Тобто, якщо ви хочете взяти оцю машину, додавши сюди пневмопідвіску, вона буде коштувати так же, як і повнопривідна версія, 269 тисяч юанів. Тобто, купувати версію на задньому приводі оцю, якщо ви ще плюс хочете додати пневмо, взагалі ніякого сенсу немає. Треба брати зразу повний привід. Якщо пневмо вам не потрібно, ну, в принципі, в теорії, от, будь ласка, оця машина абсолютно нормальні гроші коштує на сьогоднішній день. Обробка салону, звісно, все на височайшому рівні, тут питань немає, нічого, дивіться, не скрипить. Тут, ну, це пластик, да, це от пластик, але доволі таки жорсткий. Тут трошки м'якіший, трошки м'якіший.
Це знову таки не розумію, що це за матеріал. Ну і бардачок, дивіться, відкривається з нормальної кнопки механічної, будь ласка. Він доволі глибокий, він обшитий ворсом, це питань немає. Ну і ці от механічні клавіші — це окремий плюс. Оце от клавіші, будьте з нею завжди обережні. От поки ми стояли в черзі на тест-драйв, всі її нажимали, бо думали, що це пневмопідвіска. І у всіх відкривався багажник. От ви зараз будете стояти в пробці, якщо ви ненароком його нажмете, чи от навіть поряд з кнопкою Mode, з режимом їзди, то самі розумієте, що багажник лобане, може лопануть машину, яка стоїть позаду. Я думаю, що він зупиниться, звісно, через датчики, але сам факт є факт. З цим будьте обережні. Система працює на NVIDIA новому чіпі. Там Onyx X5 називається, щось таке, не суть. Його ще не взламали, як я казав в попередній машині тест-драйвівській. Тому, якщо його і не взламають на момент, коли ви отримаєте цю машину, ви не зможете прив'язати ключ в Україну. От. Тому в даному випадку, друзі, купуючи у нас машину, це, мабуть, навіть не пропонуємо, а вам,
Рекомендуємо.
ну, навіть правильно сказати, указуємо, чесно сказати, треба брати два ключа одразу. Бо якщо, не дай Бог, з ним щось трапиться, ви розумієте, що ця машина буде все, просто недвіжимостю, да, нерухомістю. Тому, да, друзі, обов'язково замовляйте. Ну і окрім ключів, ви можете таке замовити вам килимки, фільтра, бризговики, да все, що хочете, і все покласти в вашу машину, і приїде вона вам до нас, до Максима в Київ, одразу з вашими замовленнями. Слухайте, да? Можливо, дійсно хрінова резина. Через це, можливо, шумоізоляція така. Все, хоча резина наче Pirelli тут стоїть, якщо я не помиляюсь. Ну, блін, я трошки засмучений з шумкою, да. Я очікував, що буде краще. Ну, вже як є. Тому не забуваємо, що ця машина мала коштувати на 30 тисяч юанів більше, тобто це на скільки, на майже на 5 тисяч доларів. А вони зробили значно дешевшою. Тому, в принципі, це все можна пробачити абсолютно. Але, ну, ви самі чуєте, да, що я не обманюю, от, мабуть, мікрофон вам передає. Друзі, ну, в принципі, я думаю, що вам все зрозуміло. Да, машина свої гроші коштує однозначно. Тут Zeekr в цьому році всіх убив. Просто знімаю шляпу, молодці. Сказати, що я очікував, мабуть, більше від неї. Ну, мабуть, да, це чесно, абсолютно чесно. Ви знаєте, що я кажу все, що думаю. Я очікував, що вона буде трошки кращою. Але я не розочарований. Машина прекрасна. Зовнішньо вона і по комфорту, мабуть, одна з найкращих машин в даній ціновій категорії. І краще за неї, ну, я не бачу. Конкурент, да, конкурент це denza, яка коштує плюс-мінус так же. І, ну, це, по суті, є конкуренти. Лісан, звісно, буде дорожче, але Лісан і комфортніше, тут треба признати. От, друзі, тому ті, хто замовив дану машину, ви зробили абсолютно вірний вибір, ви не пожалкуєтесь не на хвилину. Ті, хто ще не замовив, звертайтесь до нас, друзі, ми вам її доставимо в найкоротші терміни, перевірену з додатковим обладнанням, опціями, які ви хочете все додати, плюс аксесуари, все це буде у вас також лежать в машині. А наразі, друзі, дякую вам за перегляд даного відео. Підписуйтесь на наш інстаграм, на наш телеграм, звісно, Ютуб. І до наступного тижня всім, друзі, пока-пока.